Ремонт доріг у Чернівцях триває. Які вулиці уже завершили та де ще незабаром планують розпочати ремонт. Доларовий скандал, які купюри відмовляються приймати у чернівчан та як цьому зарадити. День поля. Скільки врожаю планують зібрати буковинські аграрії. Ворожка та адвокат ошукали директора медичного центру на понад триста тисяч доларів. Директор медичної установи у Чернівцях хотів підкупити правоохоронців, щоб його родич уникнув відповідальності у кримінальному провадженні. Для цього він звернувся до ворожки та адвоката, які виявились шахраями. Так звана ворожка, сорокавосьмирічна жителька Тернопільщини, пообіцяла допомогти через своїх знайомих, які зможуть приховати протиправну діяльність його та службових осіб медустанови. Так, увійшовши у довіру директора медцентру, вона отримала триста тисяч доларів. А її знайомий адвокат, тридцятидев'ятирічний киянин, пообіцяв вплинути на представників правоохоронних органів, щоб родич керівника медустанови не фігурував у кримінальних провадженнях. Та десятого липня його затримали під час отримання десяти тисяч доларів. Адвокату та ворожці повідомили про підозру, тривають досудові розслідування.
Ремонт доріг у Чернівцях триває. Які вулиці вже завершили та де планують розпочати ремонт найближчим часом. Аби не пошкодити автівки, водії рухаються вулицею Заньковецькою ледь-ледь. Об'їхати кожну яму – ще той челендж.
Вмерти можна на цій вулиці, залишити колесо.
Як вам ця вулиця?
Та вже надоїло, вже пора би її зробити.
А кожен день їздите?
П'ять разів в день.
Давно пора, ви розумієте, один мер був, другий. Даже Рома казав цей, Ром, Рома, що ми першим ділом зробимо Заньковецьку. Страшне діло. Серце міста Чернівці і таке, таке.
Ремонтувати серце міста вулицю Заньковецької планували минулого року. Утім, через заморожені видатки роботи відкладалися. Але в міській раді кажуть, про вулицю не забули.
Ми дійсно плануємо запустити Заньковецьку в цьому році. Я думаю, що десь ще орієнтовно десь тижні три ми отримаємо експертизу і будемо виставляти цю вулицю на тендер.
Ремонтувати вулицю Заньковецької планують капітально, а це означає заміну всіх комунікацій, дорожнього покриття, оновлення тротуарів та освітлення. Роботи передбачаються масштабні, тож проводитимуть їх поетапно. Тим часом іншу багатостраждальну вулицю у середмісті Чернівців Івана Богуна вже завершили. Ремонт тут розпочали ще минулої осені. І ось дорога відкрита для проїзду.
На сьогодні там вже завершальний етап робіт. Вулицю Богуна вже влаштували, по суті. Вулицю Горького доробляють, Жуковського, да, вже ця вулиця називається, Жуковського доробляють. Вчора там якраз садили вже дерева. І ну, я думаю, що найближчим часом ми ці дві вулиці закінчимо.
Дерева на вулиці Жуковського нині висадили. На локації дооблаштовують клумби і приводять до ладу тротуари. Підрядник каже, ще буквально кілька днів і вулиця Жуковського також буде завершена. Олена Крічко, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
У центрі міста капітально відремонтували тротуари на вулицях Емінеску та Степана Бандери. На розі цих вулиць також облаштовують громадський простір. Роботи проводять спільно з департаментом урбаністики та архітектури. На ділянці вже оновили тротуарну плитку, а незабаром планують встановити тут сучасні лавиці та посадити дерева. У міській раді кажуть, цього року в планах провести капітальний ремонт тротуарів ще на двох локаціях.
Від початку Героїв Майдану це майже головна, і аж до вулиці Садової. Якщо ви пам'ятаєте, того року ми зробили там невеличку ділянку експериментально, подивитися, як вона виглядає. Виглядає непогано, якби ще не крали би то, що там зробили, було б взагалі чудово. Ще один дуже буде великий проєкт, і я би сказав, що він по якості буде дуже сильно відрізнятися від того, що ми робили раніше. Це буде проєкт по Комарова.
Доларовий скандал. Які купюри відмовляються приймати у чернівчан та як цьому зарадити? Ігнорування, розмови телефоном та жодної відповіді клієнтці. Саме так себе поводила операторка одного з обмінників у Чернівцях, яка до цього відмовилась приймати стодоларову банкноту.
Є купюра, обмін валют. Дивіться, у нас оператор, Чернівецьке відділення. Скажіть, будь ласка, чому ви не берете цю купюру? Скажіть мені, щоб я почула. Ні, я не чую.
Купюра випущена у дві тисячі шостому році. На ній жодного пошкодження. Та операторка вважає інакше, каже, зношена. Такі ситуації у нашому місті, як з'ясувалось, не рідкість. З проблемним обміном доларів близько трьох місяців тому зіткнувся і Тарас Лех. Ба більше, з нього успішно стягнули комісію.
Хотів обміняти стодоларову купюру. Обмінник сказав, що ця купюра застаріла, вона є дев'яносто шостого року і вони її не прийняли. З нею було все гаразд, тобто нова купюра нормальна, просто дев'яносто шостого року. Я знайшов єдиний обмінник у нас в Чернівцях, де міняють такі купюри, але з відсотком десять відсотків.
Голова ен бе у Андрій Пишний нещодавно заявив, такі ситуації у банках і пунктах обміну неприпустимі.
Тепер касир У відділенні банку, у валютообмінному пункті немає права вам відмовити, якщо валюта, купюра, яку ви йому даєте для обміну, пройшла лічильник і пройшла детектор. Все, крапка. Я хочу, щоб почули це всі, і валютообмінники, і громадяни.
В ен бе у зауважують, банки та обмінники зобов'язані приймати долари старого зразка, тобто тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року випуску. Крім того, наголошують, купюри всіх років випуску є дійсними. Жодних законів чи постанов, які визначають, що долари певних років не дійсні, немає. Та що робити ошуканим людям? Як діяти, коли в обміннику чи на касі банку безпідставно відмовляються приймати ваші банкноти чи вимагають комісію?
Наша рекомендація – бути наполегливим. Якщо вам відмовляють з надуманих причин, зверніться зі скаргою до керівництва цієї банківської установи. Обов'язково знайдіть час і повідомте нам на гарячу лінію Національного банку. Телефони гарячої лінії є доступні у відкритому доступі. Напишіть нам на електронну пошту, зареєструйте заяву, ми на це відреагуємо.
Усі деталі та процедуру внесення скарг на обмінники до Нацбанку України дивіться у програмі «Має значення» вже у цю суботу о дев'ятнадцятій тридцять та двадцять першій сорок на телеканалі Сі чотири. Любов Копоть, Сергій Третяк та Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Земельну ділянку у Чернівцях продали з аукціону за дванадцять мільйонів. Стартова вартість складала понад мільйон гривень. Мова йде про локацію у мікрорайоні Гравітон. Як зазначає прес-служба Департаменту урбаністики та архітектури, ділянка багато років використовувалася як місце для стихійної торгівлі, паркування автівок, а інколи як стихійне сміттєзвалище. За цю земельну ділянку змагалося тринадцять учасників. Найбільшу суму запропонувала київська фірма В К Ф «Агрофонд». За умовами торгів переможець має збудувати та обслуговувати тут будівлі для торгівлі.
День поля. Скільки врожаю планують зібрати буковинські аграрії?
Буковина відома своїми родючими ґрунтами і розгалуженням сільськогосподарської інфраструктури. Аграрії зібралися сьогодні, аби обговорити проблеми та підбити попередні підсумки цього року.
Зернові культури – квасоля, соя і картопля. Цим і не тільки багата Чернівецька область. Близько п'ятдесяти аграріїв і високопосадовців області зібралися для обговорення найважливіших питань, що стосуються цієї галузі.
На сьогоднішній день до збирання площа озимих і ранніх ярих зернових становить п'ятдесят чотири тисячі гектарів, з них озимі це тридцять тисяч, трошки більше тридцяти тисяч зернових, чотирнадцять тисяч ріпаку. На сьогоднішній день Почали збирати озимий ячмінь і ріпак.
І додає, врожайність озимого ячменю сягає близько шести тонн, що є більше, ніж минулого року. Також під час заходу значну увагу було приділено погоднім умовам, які впливають на врожайність культури, а також проблемам землекористування та торгівлі сільськогосподарськими продуктами.
Звичайно, ви пам'ятаєте, які були погодні умови. Місяць часу практично техніка не могла зайти, коли був строки посіву. Місяць техніка не могла зайти у поле, тому що фактично загрузала сівба перенесена. Потім фактично практично десь два місяці відсутність дощів, воно внесло свої корективи. Однак по ранніх зернових на сьогоднішній день ми маємо хороші показники.
Весна цього року була мінливою, що призвело до затримки посівів та вирощування культур. Учасники Дня поля ділилися своїм досвідом.
Прийшлося багато прикласти зусиль для того, аби вирівняти посіви і добитися якихось результатів. Ну, вже кінечний результат будемо бачити при збиранні. Але на даний час культури мають непоганий вигляд, так що надіємося на урожайність.
Аграрії кажуть, планують в цьому році зібрати більший урожай, ніж минулими роками. І додають, подібні зустрічі неабияк цьому допомагають. Вони стали важливою платформою для обміну досвіду та пошуку рішень. Роман Олійник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Опинились на шостій сходинці, якою кількістю майна У П Ц М П володіє у Чернівецькій області. двісті дванадцять одиниць, більша частина з яких – споруди. Саме стільки майна має у своїй власності У П Ц М П на Буковині. Та крім того, користуються або мають у своїх володіннях сто тридцять вісім гектарів землі, вісім відсотків з яких у приватній власності, решта у комунальній та державній. Відповідну мапу та базу даних створили фахівці Ен Джі Ел Media та YouControl. Вони зібрали інформацію із держреєстрів станом на травень дві тисячі двадцять третього року. Згідно з інфографікою, Буковина посідає шосте місце в Україні за кількістю нерухомості у власності У П Ц М П та десяте місце за користування земельними ділянками. Ес Бе У викрила митрополита У П Ц М П Павла на нових фактах підривної діяльності проти України. За день до першої підозри в одному з відеоінтерв'ю митрополит Павло заперечив існування України як суверенної держави. Крім того, назвав російську збройну агресію проти України громадянським конфліктом, який триває з дві тисячі чотирнадцятого року. На підставі зібраних доказів Ес Бе У повідомила йому про нову підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Павлу Лебедю загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. Слідчі дії тривають.
У місті відкрили оновлений культурно-освітній простір. Культурні та освітні події, а також соціальні ініціативи. За понад два роки центр був неодмінним місцем для творчих та небайдужих особистостей в Чернівцях.
За ці два з половиною роки в нас, от, згідно статистики, більше десяти тисяч відвідувачів. Тобто в приміщенні, яке було в чотири рази менше, ніж це, ми мали такий високий показник, там більше тисячі ста подій за цей час.
І додає, саме тому вирішили розвиватися, адже тут, на новій локації, більше простору, що дозволить організовувати ще більше подій на запит відвідувачів.
Отут, наприклад, це велике приміщення. Ми плануємо тут проводити заняття з англійської. У нас є і група для дітей дев'яти-десяти років, є підліткова група, є дві групи для дорослих, є розмовний клуб. Поки в нас там англійська, тут можна сидіти собі, працювати з ноутбуком, тобто тут коворкінг. Головне попередньо зателефонувати, все одно попередити, аби ми знали, що там вільно і можна запросити відвідувача.
Олена Кравцова каже, вирішили зробити усе можливе, аби все більше відвідувачів могли скористатися послугами оновленого центру. Саме вони з початку повномасштабного вторгнення перекваліфікувалися у волонтерський штаб та допомагали всім, хто постраждав внаслідок війни.
Ну, на волонтерах багато що тримається, на добрих справах, які вони роблять, просто з завзятістю, з, з хорошим настроєм. Це важливо.
Відкриття подібних центрів є важливою ініціативою для міста. Тут кожен може знайти себе, розширити свої знання та зустріти цікавих людей. Роман Олійник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Верховна Рада України змінила дати святкування трьох державних свят. Відтепер Різдво Христове українці святкуватимуть двадцять п'ятого грудня. День захисників і захисниць України – першого жовтня, а не чотирнадцятого, а День української державності – п'ятнадцятого липня. Ініціатором законопроєкту став президент Володимир Зеленський. Усі нововведення почнуть діяти з першого вересня. Тому ще в цьому місяці День української державності буде двадцять восьмого липня. Проте вже наступного року свято відзначатимуть на новий лад. Метою законопроєкту називають відмову від російської спадщини.